Друзі, привіт! Ви на каналі Ойген. Канада зробила для всіх українців надзвичайний подарунок, яким потрібно скористатися обов'язково. Це спеціальна програма для екстреної імміграції, але не біженства українців до Канади. Спочатку ця програма працювала лише до 31 березня 2023 року, але зараз ця програма була трішки подовжена до 15 липня 2023 року. Чому потрібно оформити канадську візу по програмі CUAET? Ми не плануємо переїжджати до Канади, але все одно оформлюємо собі цю візу. Для чого нам це потрібно? По-перше, це безкоштовно. І це дуже великий плюс, тому що після завершення дії цієї програми така віза приблизно $300 коштує. По-друге, ця віза видається на 10 років або до кінця терміну дії вашого закордонного паспорту. Тобто, навіть якщо я не скористаюсь цією програмою і не поїду до Канади на протязі наступного року і не отримую кошти від держави, то все одно в мене в закордонному паспорті буде вклеєна віза, по якій я зможу поїхати до Канади як турист, для того, щоб подорожувати, або ж до друзів, тому що зараз туди багато хто поїхав, друзів і знайомих. А також я зможу там працювати. І по-третє, якщо в нашому житті щось зміниться, різко зміниться, як це трапляється останнім часом, то вже буде готовий варіант, куди можна поїхати. А ця віза дасть можливість влаштуватися в Канаді і також працювати. Отже, висновок. Поки є можливість, робіть візу. Це безкоштовно. Ніхто від вас нічого не очікує. Вам ніхто не говорить, що якщо ви зробили візу, то ви обов'язково маєте летіти відразу і жити в Канаді. Ні, це такий безкоштовний вклад у майбутнє. Якщо вам цікаво, з чого почати оформлення, які документи для цього потрібні, то, будь ласка, пишіть в коментарях, поки ще є час, я зможу зробити про це ролик, щоб вам допомогти. Тож не зволікайте. Також, будь ласка, діліться цим відео з друзями, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі. Чус!